У Житомирі розпочалась весняна толока. Уже за традицією до прибирання долучаються представники державної влади, комунальних установ, школярі та студенти. Із самого ранку по всьому місту можна було побачити людей в оранжевих жилетах, які прибирали, садили дерева та наводили порядок у місті.
З сьогоднішнього дня, згідно розпорядження міського голови, розпочато весняне санітарне прибирання міста та благоустрій. Всі комунальні підприємства не тільки з сьогоднішнього дня, а вже і напередодні розпочали виконання робіт.
Одна із центральних вулиць Житомира прийме новий облік та стане більш зеленою, адже її засадять кленами.
Ось ми зараз проводимо таку посадку грандіозну, можна так сказати, на одній із центральних вулиць міста, це вулиця Лятошинського. Висаджуємо шаровидні клени, які вони і раніше в нас зараз є на старих рядових посадках там, а зараз ми висадимо сімдесят шість шаровидних кленів.
Початок весни – це завжди купа бруду на вулицях. Раніше воно просто було під снігом. Тому Олександр Марцун закликає усіх житомирян долучатися до прибирання, адже місто – це своєрідне обличчя усіх його жителів.
Пересічні мешканці традиційно весною біля своєї садиби проводять санітарне прибирання. Ми просимо всіх долучитись до цього прибирання і навести порядок поряд розташованою територією. Ми надаємо абсолютно різну допомогу. Якщо мешканці там окучать шляховий змет, приберуть сміття, ми допоможемо транспортом, щоб це все вивезти і доправити на міське сміттєзвалище.
Пам'ятайте, що чисто – це не там, де прибирають, а там, де не смітять.